Було двоє внуків. Двоє внуків, які любили її понад усе життя. Ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Давай, сиди. Тобі довічно світить, падлюка. Дивись в очі, чого не дивишся, а? Дивись. Як? Сволота ти. Ти вирвав серце цілої нації. Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Ти проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? Та там собі сам щось зроби. Зараза остання.